Вправа 748. За контрольну роботу з математики оцінку 9 одержали 12 дітей, що становить 4 одинадцятих учнів та учениць класу. Скільки учнів та учениць у цьому класі? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку, якщо у нас 12 дітей, це становить 4 одинадцятих учнів, то як знайти 1 одинадцяту? Треба 12 поділити на 4. Давайте в першій дії так і зробимо. Пишемо перша дія. Треба 12 поділити на 4. І це буде дорівнювати тоді 3. Пишемо в дужках чого? Учнів та учениць. Так, хай буде учнів. Ну і пишемо, це у нас 1, тоді одинадцята частина учнів. Учнів та учениць. Та учениць класу. Є. Ну що ж, виходить, що 1 одинадцята всіх учнів – це 3 учні. А скільки ж тоді, яка загальна кількість учнів? Треба 3 помножити на 11. Давайте в наступній дії так і зробимо. Пишемо 2. Ну і записуємо, що 3, що множиться на 11, це дорівнює. Пишемо 33. Записуємо в дужках чого? Учнів та учениць. Ну і пишемо, це у нас кількість учнів та учениць класу. Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Тобто пишемо відповідь. Отже, загальна кількість учнів у нас 33, і 4 одинадцятих від цієї кількості це буде 12. Пишемо тоді 33 учнів та учениць. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його частиною. На цьому вправу завершено.